Профспілки створюються з метою здійснення представництва та захисту трудових, соціально-економічних прав та інтересів її членів. Вони відповідають за оплату лікарняних листів, відпусток, соціальних пільг, оздоровлення, відпочинок дітей працівників установи та навчання.
Курортів, по Закарпаттю і так далі.
Сьогодні профспілки відзначають шістдесят п'яту річницю свого об'єднання.
Це питання найгостріше, яке сьогодні стоїть.
Проте, як запевняє Геннадій Харковський, за часів незалежності вони набули дещо іншого призначення.
Йдеться Шапоренка Гошка Володимировича.
На відміну від функцій профспілок, які вони виконували в радянські часи, в добу становлення капіталістичних відносин профспілки стали єдиною структурою, яка виступає представником і захисником людей найманої праці. А це вже непросто, і тут потрібен досвід попередніх поколінь.
З нагоди святкувань у Хмельницькому відбулось дев'яте засідання Ради профспілок.
І готові сьогодні працюємо. Я думаю, що багато зараз, що ми сьогодні тісно співпрацюємо сьогодні
Гості свята та чиновники області відзначили кращих профспілківців грамотами, преміями та цінними подарунками. Губернатор краю наголосив про значущість їх діяльності у боротьбі за права людей, проте відзначив, що їхня праця може бути марною, адже самі ж працівники не бажають відстоювати свої права і погоджуються на зарплати в конвертах, що потім негативно вплине на нарахування пенсій.
Саме роботи профспілок.
Відтак закликав разом боротись проти тіньової економіки.
Це знову те саме. Йдеш до людей, просиш людей, люди добрі. Ну то, що вам сьогодні дали в кармані чи в конверті, завтра буде велика проблема, он сидить Ольга Сергіївна Заярнюк. Скільки можна пояснювати, якщо ми разом не будемо боротися за свої права, то за які профспілки будуть виходити на вулицю, е, кого відстоювати інтереси? Того, хто не бажає, щоб йому виплачували об'єктивно заробітну плату? Кого відстоювати? Чи той, хто не хоче боротися за свої права? Так також можна ставити питання. А тому для нас легалізація бізнесу, трудових відносин надзвичайно важливе питання.
На засідання також завітав голова Федерації профспілок України Юрій Кулик.
Більше більше випадків, коли сьогодні ми це робимо так, як хотілося.
Він розповів про принципи роботи федерації та наголосив, що все-таки найважливішою та найголовнішою проблемою, яку намагаються вирішити профспілки, є підняття заробітної плати.
Це глиб повороту нашим членським організаціям. Безповоротна допомога п'ятдесят тисяч підписали сьогодні. Перше питання, яке ми хоч, яке ми ставимо на сьогоднішній день і не можемо домовитися. У нинішній генеральній угоді тарифна ставка робітника першого розряду складає сто двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день ми пішли на уступки роботодавцям, перш за все, і сказали, давайте, ми згодні на сто десять відсотків. Ну да, один до десяти, один до десяти. Значить, роботодавці на це не погоджуються. Держава сказала, давайте сто п'ять. Роботодавці кажуть, один, ноль, ноль, один, одна сота. Ну, хіба таке може бути? Ми знаємо, сьогодні мінімальна заробітна плата тисяча сто сімдесят чотири гривни, тисяча двісті вісімнадцять воно буде складати на кінець нинішнього року. Хіба так можна ставитися до цього?
Загалом в Україні до складу профспілок входить вісім мільйонів осіб, з них сто сімдесят тисяч жителів нашої області. Сьогодні їх активність, можливо, не настільки помітна, особливо в порівнянні з іншими країнами, де профспілківці дійсно впливають на владу. Борючись за права працюючих, ці люди можуть, наприклад, паралізувати рух транспорту і своїми акціями протесту таки змушують чиновників йти їм назустріч. В Україні ж таке уявити важко. Якщо навіть якісь мітинги працівників і проходять, то присутність там когось із спілки просто нереальна.
Саме місця В областях, політики і так далі, і так далі.
Тому наші профспілки, декларуючи боротьбу за підняття заробітних плат, перебувають швидше за все в очікуванні таких відповідних дій від влади, ніж дійсно активно цього вимагають.
Я з погодженням головою виконавця із цим майновим комплексом з боку наших.